Я таки буду розмовляти про команду, суддівство я не хочу чіпляти, бо це лишнє, бо мене ще знову зараз щось придумають, якийсь штраф чи ще щось, тому я промовчу. По грі скажу так, ми самі собі забили перший м'яч, тому що вийшли якісь кволі такі от перші оці от п'ять-десять хвилин не розібрались, тим більше після ауту для свого гравця і так невдачно поскользнувся Даня Безкаравайний. Ну, що сталося, те сталося, але потім більш-менш почали грати, почали з'являтися деякі полумоменти, можу так сказати, особливо в першому. Але вони були, то, що не довели. В принципі, гра була до, я не пам'ятаю, на якій було видалення Сіматюка, чи дев'ятнадцята, чи двадцята, яка там хвилина, я не знаю.
Тридцять перша.
тридцять перша, да. Ми залишилися в меншості, і я скажу, що ми в меншості краще грали, ніж в рівних складах. Ми зробили деякі зміни після першого тайму. Вийшли наші новачки, це Іліч Хервою і Бізімана Діджі. І я скажу так, що мені дуже сподобалося, як вони провели другий тайм. Ми не відбивалися, ми все рівно грали в футбол, будували свої атаки. Були моменти, особливо десь перші десять-п'ятнадцять хвилин другого тайму, дуже непогано, коли десь закрили команду Олександрії на їхній половині. Вони не могли вийти, хоча вони були в більшості. Але сили також не безграничні, тому десь потім в більшій степені Олександрія володіла м'ячем, перекатувала його на своїй половині. Коли є лишній гравець, то це набагато легше. Але ми все рівно йшли вище. Я кричав хлопцям, щоб грали один в один, особливо позаду. І у нас непогано це вийшло, відбирали м'яч і будували свої атаки. Були непогані моменти і у Луньова Максима. Якщо б попав би у ворота, я думаю, був би гол. Були ще декілька моментів. Був момент у Задирака, пробивав непогано, але Шевченко виручив. І ще був в самій кінцівці, коли пробивав, я не пам'ятаю, якщо не помиляюсь, то Устименко непогано пробив, але пробив воротаря. Сьогодні ми програли. Я вітаю команду Олександрії. Дуже неприємна поразка, але є над чим працювати. Ці хлопці, що вийшли в другому таймі, я думаю, від гри до гри будуть додавати в плані фізичного стану. І я думаю, дуже непогані ми взяли футболістів, які в подальшому нам допоможуть в чемпіонаті. Ось такий буде коментар.